Рада вітати вас в школі краси Slava Studio і хочу запросити вас до нас на заняття. Ми будемо показувати вам в онлайн режимі заняття майбутніх перукарів, майстрів манікюру та візажу. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку нову тему, яка називається холодна хвиля. Справа в тому, що ми вивчаємо два види холодної хвилі. Перший вид холодної хвилі – це є суха холодна хвиля. Вона виконується за допомогою накруточки. І після накрутки ми будемо пальчиками з вами викладати зажимами, виставляти ребра у таких відповідних місцях. Кожного разу ми будемо волосся протягувати в протилежні сторони. Для такої хвилі ми будемо користуватися з вами відповідним стайлінгом. І вимоги до цієї хвилі – акуратність, чистота в роботі. І обов'язково її треба правильно зафіксувати, щоб вона трималася на зачісці. І ще одна вимога дуже важлива – це виставити її в такій позиції, щоб вона пасувала клієнтці. Адже ми можемо її робити від обличчя і ми можемо її робити на обличчя. Зараз Наталія виконала отакі два елементи, і отак вони виглядають. Холодна хвиля номер два. Це є мокра хвиля, яку ми виконуємо за допомогою гелю. Її ми виконуємо вже без попередньої накрутки, промочуємо волосся гелем і, тільки користуючись пальчиками і гребінцем, витягуємо волосся в різні сторони. Така холодна хвиля буде зменшувати волосся в об'ємі, але вона буде мати обов'язково мокрий ефект. Ми її використовуємо, припустимо, в зоні чолки, в зоні заглажки можемо її використати. Коли ми будемо, наприклад, уже прикрашати зачіску холодною хвилею таким елементом, ми вже не можемо скористатися мокрим, а будемо користатися тільки сухою холодною хвилею. Які вимоги до мокрої холодної хвилі? Знову ж таки, чистота роботи, акуратність і ем, поєднання з іншими елементами, і так само вимога е, правильно її вивести по відношенню до обличчя клієнта. Якщо, наприклад, ми, якщо, наприклад, клієнтці не пасує закрите чоло, Значить, нам треба холодну хвилю робити в зоні чола у зворотньому напрямку, від обличчя. Якщо ви попробували клієнтці і побачили, що їй пасує закрите чоло, значить ви її робите з відчісуванням на обличчя. Холодну хвилю можна комбінувати. Припустимо, тут я зробила дві холодні хвилі і зробила їх в зворотну, зворотньому напрямку. Припустимо, цю холодну хвилю я зробила з двох елементів. Один елемент у мене ем, пішов від обличчя, інший елемент у мене пішов до обличчя. І вони плавно між собою поєднані в такий складний елемент, який у мене вийшов от в зоні, в темінній зоні і в зоні скроневій. Справа в тому, що такими елементами можна прикрашати зачіску. Їх можна комбінувати з іншими елементами. Їх можна використовувати в зоні чолки, їх можна використовувати в е, тем'яній зоні. Тут ще покажи. Цей, цим елементом можна виконати повністю всю зачіску. Припустимо, е, недовге волосся або навіть волосся середньої довжини. Елемент холодна хвиля може бути використаний як окремий елемент. І, припустимо, ми можемо все волосся середньої довжини або лінії каре можемо зробити холодною хвилею повністю всю повноцінну зачіску. А можемо так само виконувати як частковий елемент, як елемент декору. Припустимо, дуже гарно декорувати зачіски з валиками, елементом холодна хвиля. Дуже гарно вивести окремо чолку, навіть в укладочному варіанті, в якомусь варіанті навіть з букліруванням, чи це може бути якась заглажка, і на поверхні заглажки може бути елемент холодна хвиля. Е, можна е, елемент холодної сухої хвилі виконувати так само на попередньо текстуризоване волосся. Припустимо, ми можемо волосся прогофрувати, і на гофровану поверхню ми можемо ще виконати холодну хвилю. Буде виглядати пишніше, буде виглядати багато, буде виглядати, скажімо, набагато об'ємніше. Далі, цей елемент холодної хвилі ми можемо піднімати у висоту. Ми можемо його збільшувати в об'ємі набагато більше, ніж він зараз є. Якщо, наприклад, мені треба його підняти, дай мені гребінець, будь ласка, зверніть увагу, я можу це зробити отаким чином. Подивіться, бачите? Вона у мене піднімається, оці ребра, я можу їх збільшити в об'ємі і зробити набагато пишнішу зачіску, ніж мені потрібно.
Вже багато людей впевнилися в тому, що в школі краси Slava Studio унікальна програма, цікава атмосфера, тут весело і можна здобути дійсно знання на вищому рівні. Ми запрошуємо до нас на навчання людей, які хочуть працювати в індустрії краси за новітніми технологіями і опановувати спеціальність, яка буде їм приносити моральне та матеріальне задоволення на все життя. Ми знаходимося за двома адресами: місто Чернівці, вулиця Стецюка, вісімнадцять А, четвертий багатопрофільний ліцей, та селище міського типу Лужани, салон краси Слава. Ми чекаємо на талановиту, творчу, ініціативну молодь.